Всім привітики! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні відео, яке я вам обіцяла. Сьогодні розпакуємо три подаруночки ще, які мені ось, можна сказати, нещодавно прийшли, деякі пізніше, деякі раніше, але все-таки це подаруночки від брендів і також те, що я там вигравала в деяких конкурсах, тому давайте разом подивимось. Сьогодні це буде у форматі рук, так як я, на жаль, захворіла після свого дня народження. Думаю, напевно, перемерзла, так як в цей день, як знаєте, от як наче спеціально, було дуже холодно якось все, хоча я одягнулась нормально, але, напевно, все-таки перемерзла, і тепер я <laughs> захворіла і взагалі не хочеться нічого робити. Виходити до вас, ну, ось такою, якою є, не нафарбованою, нічого не хочеться, тому що я помічаю, що коли я пару раз знімала відео, також не дуже себе гарно почувала і виходила до вас така без макіяжу, без нічого, то якось ну, реакція не дуже так мені сподобалась від глядачів, тому, як кажуть, без макіяжу, без марафету, я так розумію, ніяк не можна. А фарбуватися мені зараз взагалі не до того, не хочеться. Тому в форматі рук сьогодні з вами поспілкуємось. І давайте почнемо із такого гарного пакетику. Це мені прийшов подаруночок від Івани. Це є в неї канал на Ютубі. Вона робила огляд на новинки Glambee. І вона там конкурс влаштувала, і я взяла участь, і я виграла. І вона такий невеличкий подаруночок прислала. Тут були ще два смаколики M&M's та Skittles. Ну, звичайно, так як ця посилка у мене вже, напевно, тиждень лежить, то, звичайно, вже смаколики розійшлися. А давайте подивимось, що в мене буде помимо смаколиків. Так, і що тут є? Є ось така новинка Glambee. Це в нас серія Jelly. Я нічого собі з цієї серії не купувала. Ну, не знаю, якщо чесно, мене не скажу, що дуже там зацікавила ця серія. Єдине, що я б собі придбала олійку.
Там в цій серії була, але її чомусь, ну, найперше розібрали, і в наявності її немає, і вона чомусь не з'являється. А мені прийшла ось така штучка для губ. Ось так виглядає. Це таке желе, ну, так і називається желе для губ. Дуже такий незвичний формат. Так, ага, воно ось так розкручується. Ой, вибачаюсь. І ось так виглядає. Це у нас відтінок 02. Йде в комплекті ось така лопатка. Така вона силіконова. Так, і давайте зараз. Ой, така м'якенька. Угу. Ну, дуже такий гарний колір, такий ягідний. Відразу помітно, що це такий зволожуючий такий продукт. Ну, на перший погляд, дуже навіть цікаво. Я з вами ось разом все тестую, роблю свотчі, так як мені взагалі не було часу все це роздивлюватися. Думаю, з вами потім все разом і подивимось. Так, ну, на перший погляд, доволі цікавий такий продукт. І ще один продукт з цієї нової серії джелі — це ось такий гель для фіксації брів. Так, і бачите, я навіть іще не розпаковувала, ще ось все в плівочці йде. Так, отже, ось так виглядає сам продукт. Дуже така цікава щіточка йде, дивіться, тут ось такий гребінчик, і ось тут там йдуть із такими ворсиночками, доволі цікаво. Так, і сам гель. Ой, доволі цікава щіточка, подивіться. Вона йде така, як плоска, і з двох сторін йдуть ось такі більш довгі щетинки, і ось тут йдуть такі зовсім коротенькі. Цікаво, цікаво. А нічого, буду все тестувати в макіяжі моїми новинками місяця. Звичайно, це все будемо тестувати, все будемо пробувати. І третій косметичний продукт, який прийшов, це ось такий олівчик Glambee. Це не новинка, це вже старинка. Олівчик в дереві.
Із своєю точилкою. Це відтінок 108. Я його не буду розпаковувати, тому що в мене такий самий ось де вже є, також 108, 108, мені подобається. Давайте вам посвочу, щоб ви бачили ось такий відтінок, доволі гарний, такий нюдовий, доволі зручний цей олівець, мені він подобається. Тому це нехай буде поки в запакованому вигляді. Так, отже, ось такий невеличкий мій виграш в конкурсі. І йдемо далі. Тепер ось ця коробочка з мейкап. Мені, як вже не вперше, від Makeup Club прийшов продукт на тестування. Потрібно буде протестувати і зробити пост про цей продукт, ну, про свої враження розповісти. І цього разу мені прийшов ось такий гель для душу. Це в нас якийсь бренд Intra Gourmand, це в нас солона карамель та якісь тут іще ферментоване вівсо. Об'єм так, 450 мл. Це бренд італійський. Це, ну, не скажу, що це дуже бюджетний такий бренд, і тому мені дуже приємно отримати його безкоштовно на тестування. Який гарний аромат, я обожнюю. Зараз якраз на вже таку прохолодну погоду взагалі клас. Такий карамельний, дуже класний, тому прямо сьогодні після розпаковочки відразу він піде мені в ванну кімнату і буду тестувати. Так, і ще в цій коробочці це не з мейкап, а це я купила два продукти собі сама на день народження. <laughs> Вирішила взяти два продукти, які я давненько на них дивилася. Це не новинки, але захотілося мені їх спробувати, бо я їх ще не тестувала. І це два засоби від Ламель. Перший засіб — це ось такі аквалайнери Ламель. Це в них була серія Hope, не пам'ятаю, років 3, напевно, тому до Дня Незалежності України вони випускали колекцію. Це 401 тон переможний. І ось тут ідуть ось такі. Так, відкривайся. Угу, ще не хоче і відкриватися.
Угу. Дивіться, йде ось такий дуже ніжно-рожевий, ось такий фіолетовий, синій, світло-синій, жовтий і білий з такими, як наче якимись блискітками. Я інколи роблю якісь креативні макіяжі, тому аквалайнери кольорові мені точно будуть в нагоді, тому вирішила взяти їх протестувати. Обійшлися вони мені щось 100 чи 120 гривень, щось таке я віддала за ці лайнери, тому вважаю, це ціна для них доволі гарна. І ще один продукт, також не новинка, я дуже багато чула відгуків на цей продукт гарних, тому вирішила спробувати це. Ось така однушка Sparkle Lamel Flemi, 402 відтінок. Так, не бачу. Glitch, якось так називається. І я трошечки не зрозуміла. Напишіть, будь ласка, хто купував собі ось ці спаркли. Зараз я вам покажу. Вони у вас також так виглядали? Чи просто мій спаркл уже з ним щось трапилось? Так, ну ось так виглядає, бачите, там такий срібний. І дивіться, що з ним. Він просто взявся якимись такими <laughs> великими комками. І все. Це він пересох, його потрібно просто розвести оцим засобом для розведення. Чи, ну, напишіть, хто знає, що це таке і чому він так виглядає. Він такий йде <laughs> пластичний, але чомусь комками, незрозуміло чому. Так. Ось так він виглядає, ось такий сводчик. Ну, доволі гарно блистить, бачите, такий сірий, але чому він ось так виглядає, я навіть не знаю. Тому буду дуже вдячна, якщо ви напишете мені, хто знає, що це таке. Так, ось до мене тут лізе малюк, щоб з вами привітатися. <laughs> Це Пушуня. Пушок. Хлопчик. Так, далі. З цією коробкою також все. І тепер ось цей пакет. Це в нас Elfa Shop магазин онлайн. Це мені бренд прислав продукти також на тестування. Потрібно протестувати і зняти для них відгук. Тому дуже-дуже мені, звичайно, приємно.
Було отримати такий фірмовий пакетик. Ой, вибачаюсь, дуже гарний. І що мені прийшло? Мені прийшов набір. Так, ось така коробка. І це набір для волосся. Це трихологічний набір для жирного типу волосся. Складається набір з трьох продуктів. Так, зараз то мені тут заважають знімати. Ось дивіться, ось так все в коробці складено. Тут така бумага для пакування, все так, все як потрібно тут запаковано. Так, і давайте покажу, що входить в цей набір. Ось такий шампунь 200 мл. Це у нас бренд Elfa Farm. Ну, це наш український бренд. І що в нас сказано? Шампунь трихологічний для жирного волосся, кропива. Дуже-дуже цікаво. Я якраз після розпакування відразу буду ставити цей набір собі у використання, тому, звичайно, на каналі я також в наступному місяці зніму огляд на цю серію, вам розповім, як мені. Другий засіб — це ось такий кондиціонер для волосся, також 200 мл. Це все одна серія із кропивою. І третій продукт — це ось такий пілінг-бустер для шкіри голови 100 мл. Йде ось такий носик, щоб було дуже гарно наносити на шкіру голови. Дуже-дуже цікаво, я люблю ось ці всі штучки, ці всі пілінги, скраби, тому буду починати тестувати. Ну і тут ще в цій коробці ще йде ось така інструкція, описується кожен продукт, що він повинен робити, все тут є, тому дуже зручно. Отже, <clears throat> ось такі подаруночки я забрала останнім часом. Один подаруночок мені так і не прийшов. Я, напевно, ще почекаю тиждень і буду, напевно, писати бренду, Запитаю, що трапилось, чому всі отримали цей подарунок, а я ні. <laughs> Можливо, вони просто забули про мене, не знаю, тому потрібно буде написати. Це я маю на увазі Color Intense, тому що я бачила, що всі, навіть ті, хто вже в останній там момент встиг пройти опитування на їхній сторінці, і то вже отримали. Ну, а я далеко не в останній черзі заповнювала і досі нічого нема. Тому буду, напевно, трошки ще почекаю, буду писати, що там у них трапилось, чому нічого мені ніхто не вислав. Отже, ось так. Пишіть, що з цього всього ви користували, що вам подобається, що ні. Буде дуже цікаво мені дізнатися. Ну, а ми побачимось вже дуже скоро в розпаковці замовлення Лівеста. Я вже забрала, таку, ну, я відзніму, напевно, через день, тому що, можливо, мені покращає, щоб вже я так ну, із собою в кадрі це все відзняла. І мені ще замовлення з Єви прийшло з онлайн-магазину, і з мейкапу замовлення доходить, тому також це все буду знімати, буду вам показувати в найближчий час. Ну, а я хочу подякувати всім вам за увагу, за те, що ви залишаєтесь зі мною, коментуєте, підписуєтесь. Це дуже допомагає розвитку і підтримці мене, моєї психологічної і моральної підтримки. Побачимось дуже скоро. Всім па-па!